Усім привіт! Сьогодні у нас день прибирання. Перший день прибирання, точніше, в нашому домі починається. У нас є навіть керхер, <laughs> який ми взяли в оренду про всяк випадок. І у мене місячні, тому у мене болить живіт, і я не буду багато говорити, я просто буду знімати і робити. Хорошо, спасибо. Я тут вже все запшикала хімією, воно тут вже трошки повідкисало, і я просто буду вам знімати. От. Приємного перегляду. Унітаз трошки помила і ще раз його запшикала, знаєте, для максимальної дезінфекції. І ось у мене є ось цей друг Керхер. Ми його взяли в оренду, просто знайшли оголошення на OLX Керхер в оренду в Крюківщині. І в тому ЖК, в якому Ася зняла квартиру, чоловік здає його в оренду. Ми просто <laughs> зайшли до нього в гості, Ася зайшла, взяла, він щось коштує 350 гривень на добу. Вообще нормально. І треба зараз спустити водичку, щоб пішов пар. Спочатку вода, а потім іде пар. Не видно вам. Отак видно. От, і я зараз буду ось ці от штуки мити. Я їх мию часто насправді, просто вони тут доволі швидко забруднюються. І воно там, бачите, в куточку теж. Коротше, всі такі місця, де щось жовтеньке, зараз я хочу по них пройтися. Ось тут теж в куточках все здувся. Тут оця штука, не знаю, як сказати, власник сказав, потім починить. Ну, коротше, зараз оце буду робити. Ну, надіюсь, поможе. Помагає. Зараз буде, ну, не дуже естетично, у мене тут кришка від унітазу, тут вже все грязне, бо я давно не мила. Коротше, буду вам зараз показувати, як це заліпатіна. Бачите, ось оцей шов. Зараз ми його... Кайф. Це такий релакс.
Це могла би бути реклама від Керхера, але мені не заплатили. Ось порівняйте отут як і он там як. І це я, типу, фізично взагалі не напрягаюсь. Ти просто так от ведеш, а воно собі паром відтирає. Хімією я це завжди мила хімією, нормально відмивається. Ну, просто цим ти значно менше фізичних затрат на це докладаєш. Я все одно потім пройду з хімією, бо ми зараз, типу, ж дезінфікуємо для наступних людей, які тут будуть жити, тому я буду більш, ну, типу, тщательно це робити, але все одно це кайф. Оця штука, диспенсер для мила, він отут постійно пачкається. Я його мию, він такий через 3 дня просто, бо вода попадає всередину. Дивіться, як зараз красиво буде. Не видно вам. І це нагадаю, я типу зовсім не напрягаюсь зараз. А далі губкою оце зараз просто легко витриться. Так, ну я багато що не знімала. Я повністю прибрала ванну, окрім раковини. Раковину я поки не прибирала, тому що її є сенс помити аж в саму-саму останню чергу, бо зараз я мила вікна, тряпка грязна, я мию тряпку цю з піском у раковині, відповідно, вона все одно грязна, тому раковину я ж, мабуть, завтра ввечері помию, чи вже післязавтра. А так, то душ, туалет, там вже все ідеально. Також я помила вікна ззовні, Ася їх протерла зсередини, Ася мила кухню весь цей час, теж вже чистенько.
От і все. Але роботи ще дуже багато, як бачите, срачі ще всюди, тому це не на один день, коротше, <laughs> процес. Ми би могли викликати <clears throat> клінінг, але нас жаба душить платить, якщо чесно, бо генеральне прибирання буде коштувати тут дуже дорого. Ми краще саменькі це зробимо. Трошки, звісно, задовбемося, да, але ми збережемо копійку. А копійка гривню береже.
I think about you every day. 꿈을 꿔봐 저 하늘에 소리 질러봐. 힘을 내줘 이렇게 힘을 내줘. 어디로 갔는지 몰라도 우리 함께 alright 손을 잡아 힘을 내줘. 내 곁에서라면 그대 늘 바랬던 It's my life. 너와 꿈을 향해 이 노래 부를게.
You're in my headphones, baby, in my headphones, baby, in my headphones, singing to me. You're in my headphones, baby, in my headphones, baby, in my headphones, making me bleed. You're in my
Baby, I see you hanging with your friends, chilling day and night for days on end. Now you can't come see me tonight. Say you ain't got the time. I'm the last one you prioritize. Peeping your IG pictures on my phone. I won't spend another night at home. Okay, I'ma just be on my way. You see, I'm not the one you take for.
Ну що, пряме включення з кінця нашого переїзду. Нарешті. Я багато не знімала. Вже в кінці, коли ця вся генеральна уборка була, але вже тут все пусто, вже все вимито, видрено, всюди тільки можна, за ліжком, на ліжку, хімчистку матрасів зробили. Да, забирай. Тут все вже, оце треба викинути. <laughs> Забула. Тут наче все.
Так. Це нам вже не надо буде. Це надо вибросити теж. В офісі, подивіться, пустота яка, боже.
Там така велика кімната виявляється.
Виявляється, да, тут дуже велика кімната. Вітальня вже тут, все теж пусто, вже чистіше, ніж було, коли ми заїхали, я вам скажу чесно, бо ну, ми просто так все вилизали. Я не знаю, це Дімі за те, що він у нас таким класним був <laughs> власником будинку. Ми тут вилизали все, що тільки можна. Вот. Тому показую вам... А, станцію щас ще залишу. Показую вам останні, господи, рази наш дім.
Що це? Куди це взяли?
Це з лампи якийсь.
Просто грузи, блін.
І все, подивіться, як в ванні пусто.
Да, груз був з лампами.
Все видраїли, вимили, боже, ну... Але я поняла, я ще більше почала цінувати клінінгові компанії, тому що прибирати дуже тяжко, особливо коли це генеральне прибирання.
База.
Ось капельки треба забрати, щоб розводи не остались. Ось так краще.
Это не функционирует тут,
Все? Все? Ми уїжджаємо, ми ж навіть вже ключі здали. Мені грустно. Мені сумно. Та ти ж не бачив ще свою половину.
Так я твою вижу, я уверен, что моя еще лучше.
Іди подивись.
Я раз 300 раз.
Перелазь!
Давай.
Хочу, щоб Артем подивився, як я шмотки його розложила.
Ва ду-ду-ду-ду-ду. Охуеть.
Да.
Давай тепер весь свій цей хлам розбери. Ебать, у мене кросовок, а що це за
Я не розумію, звідки і ти кажеш, що у мене багато одягу?
Так одягу у тебе багато.
Артем, у мене отут кратно менше одягу, чим у тебе.
Ну
І подивись, кольорова гамма в тебе дуже така різноманітна, я тобі скажу.
так мені нравится така.
Та понятно.
Щось запачкала мене.
Штанішки, дивись тут всі.
Бля, ну вот это разъеб со штанишками. Оце прям дуже круто. Умничка. Умничка.
Ми все занесли додому. Вже здали дім.
Куда? Так ти Маша вже.
Ні, ти мене будеш.
Та сама поїдь на Кашкає.
Маша розбирає речі.
Ну Маша, Ася боїться сама. Давай, Та я разберу вещи пока.
Іди відвези Асю. Нет. Ми будемо...
Ну, то есть, если я приезжаю, значит, все уже разобрано должно быть.
Подивимося, їдь.
Уже все разобрано должно быть, пока я приеду.
Чо, не будеш мені ставити условия?
Давай, давай, щоб шушунчика дала. Бо ти сейчас не полежиш, поки тік-ток подивишся.
Да, да.
Що да? Так давай розв'яжеш, я сейчас быстро все розберу.
Квітку вже, он, дивіться, поставила.
Боже мій. Артем, а ти не хочеш зайве взуття викинути?
Давай кашкай, давай кашкай, бо нам нема на чим їхати.
На. Ой.
Ні, давай за двора, щоб не виганять. Ладно. Бо не хотів бензин викатувати.
Ну ти жук.
Друзі ви, конечно.
Ну ти жук.
Класні.
Ася, може тобі, ну, ти прогуляєшся?
Тьом! А це нам помагала тільки що смотки таскать.
Реально.
Таскать.
Таскать.
Я можу тобі визвати таксі, но скинеш денег.
Спасибо. Причем я у них питала, якщо вам не запарно, я поїду вам допоможу розгрузити, ні, то я піду.
Та ні, та не запарно, конечно, если ти таксі визовеш. Вообще класно, блин. Що ти, блин?
Кофту вдягни.
Да. А який адрес у тебе?
Да.
Ти що, зачем?
Та мені просто інтересно, скільки, ну, до Асі їхати.
А, давай.
Ну просто, ну.
Я не помню.
Ну, условно там приблизно.
Дивіться, балкон вам покажу наш, бо я ще не показувала. Ось так він виглядає. Ось такий у нас вид з балкона на дикий ліс.
Поставлю, дідо Гагі, Гогі.
І ось такий сам балкон.
Ну це ж на повороті воно, да?
Поки що тут храниться велосипед.
І получається це. ЖК молодой городок.
<laughs> І, бачите, ремонт на балконі не робили. Ну, явно квартиру під здачу. Ну і ладно. Ми не сильно возмущаємося.
Класно, я бачиш, яка співка, да?
Воно там стульчик у когось стоїть модний такий.
Мені щось надо, ні, мені нічого не надо, Тьом, спасибо.
Давай я сейчас пошукаю, ти щось точно однозначно надо.
Не надо нічого вже, Ася.
Мы уже, кстати, переехали на нашу нову квартиру и сдали старый дом. Перше, що я сделал, построил таку башню.
Я теж.
Заценіть. Клас? Я думаю, що це клас. Сюди ми какать будемо. Тут ми будемо митися. Тут умиватися і зуби чистити. Це швабра. Ні, це Маша, а це швабра. От. У нас ще трошки тут є мусора. Ну як мусора. Вещей, які ми поки не рішили, куди розложити. А тут уже ми трошки розложились. Ну це якийсь там прийде чоловічок пошуршить. Вот, сделаю все. Короче, трошки ще осталось розложити. Тут мої вещи. У мене, оказується, так багато обуві, гляньте, тут три пари, там чотири, там ще хер зна скільки. Я, походу, сороконожка якась.
Що ти, сороконожка?
Вот. Да.
А, взуття повне.
Да. Ну, короче, нам тут трошечки ще фраєрнуться надо. І все. І буде класно. І телек ось лежить, кстати, привезли.
Да, нам привезли телек, але він маленький, він типу дуже маленький. Особливо враховуючи, що там не диван у нас, а ліжко, і ти відносно далеко від телевізора лежиш, а я часто граю в PlayStation.
Так ти можеш сидіти близько, кстати.
Да, але нема що, ну, спертися спиною.
Ну, кстати, можеш не спиратися, пресс качать.
Та ні. Ну, коротше, у нас є ж телевізор, який я купила у Асі, <laughs> але він зараз в Черкасах, ну, привеземо назад, якщо що, повісимо, значить той. Бо це і так, що там не очень.
Угу.
Що ти розказав?
Все.
Все розказав?
Угу.
Куди нам дзеркало це поставити? Туди в куток?
Напишіть, куди нам це зеркало поставити.
Або от сюди отак можна.
Або ми можемо вам його продати. <laughs> Вікторина продовжується.
Ну що, хай воно буде.
Сюди можна поставити?
Да.
Ти, то есть, будеш сюди в одне дивитися, сюди в друге така.
Ну, да.
Клас. Это отлично.
Так, оцей моя сама нелюбима зараз частина, оцей дріб'язок той, що залишився, знаєте, рандомно, типу.
Це мусор називається.
Все треба розібрати. Ні, це не сміття, це називається декор. Тут ванна, і там.
В тебе що то в ванні, я не представляю, що ти.
Я теж не розумію, що там було.
У мене там два шампунь, гель, бритва, електрична бритва, дейзик і все. У Маші, блядь, 4 отаких пакета. Що там? Непонятно.
Давай я тобі дам постілі застелиш.
Не, я пока хочу просто положить. Тримай, я проверю.
Без постілі.
Ну, проверить надо, як воно ложиться чи не ложиться. А то вдруг, прикинь, тут лежать невозможно. Що мы будем делать?
Який ти молодець, що ти провірив.
Нормально можно.
Я хочу теж. Зараз я...
Ну, мне минут 20 на проверку. Щоб, ну, досконально проверить.
Я прийшла розбирати ванну, всі свої баночки. Із мінусів тут, порівняно з домом, де ми жили до того, у мене за дзеркалом були шафи. Тут же дзеркало просто на стіні, шафок тут немає. І вони всі ось тут. Тобто фактично це все закрите місце для зберігання. Тут дві широких полички і дві вузеньких. Тут на саму вузеньку я вже Dyson поставила вниз, буду його там діставати, сушити, ставити назад. Але все інше має стояти тут. Це не дуже зручно, бо кожен раз треба буде нахилятися, щоб щось дістати. Мене це трохи кумарить. І в мене є бажаннячко от сюди наліпити якусь поличку, але на липучках не факт, що вона буде триматися. Будемо пробувати, коротше. Бо я бачила багато в Тіктоці, просто отак в два ряди, отак одну поличку і другу отак поличку чіпляють. І сюди можна купу всього наставляти, воно все під рукою, гарно виглядає і буде дуже зручно. Бо оце те, що воно буде внизу, я впевнена, що там буде постійно срач, бо я не зможу це якось зручно використовувати. Сюди от наставляти купу всього мені теж не дуже хочеться, бо я не люблю, коли тут раковина заставлена, воно потім тут все брудне, припадає пилом, коротше, негарно.
Тому я не знаю поки що. Може, я щось придумаю, звісно, таке цікаве. Але поки що не знаю, що це може бути. Ну, так я не хочу, щоб воно все стояло. Не нравиться. Так, що в мене тут взагалі є? Купа всього тут. В душовій кабіні у нас поки що теж немає полок. Майстер їх має нам зробити, але поки що мочалочку я сюди отак повішу. Гельчик для душа буде стояти тут теж. А потім щось там появиться. Поки що воно так буде внизу. До речі, тільки що поняла, що Dyson можна поставити от сюди. Ось тут є поличка. Зараз попробуємо. Це буде теоретично зручніше. І гарно виглядає цей ящичок, воно тут, в принципі, не накаляє. І мені тут зручно ним користуватися. Хай поки так постоїть. У мене вже тут затишно стає потрошки, там вже квіточка, тут вже от постіль я застелила. До речі, постіль маленького розміру моя для цього ліжка. Воно більше за те ліжко, яке у нас було на домі. А цей комплект був куплений на нього. Тут простирадло дуже погано тримається, воно там ледь-ледь-ледь просто запнуте, воно буде вилазити, тому мені потрібно купувати разом з Артемом нову постіль і, мабуть, не один комплект, бо ж треба на підміну, поки один береться. Коротше, отак. Але мені дуже подобається, як в цій кімнаті виглядає коричнева постіль, дуже красиво.
Що, я трошки порозбирала дрібниці, Артем поїхав по справах. Зараз я... Зустрічала тільки що майстра. Коротше, намагалися ми з Артемом включити котел, бо нема гарячої води. Ну, взагалі, типу, неопалювальний сезон і ще, відповідно, гарячої води нема, треба, щоб працював котел, а він, падла, не працює, у нього якась проблема і потрібно його ремонтувати. Майстер приходив той, що тут загалом, типу, прораб, чи як це правильно називається, ну, коротше, той, що ремонтом тут займався, він має взагалі там під'їхати, ще буде мені там плінтус почепити, отут ручки на вікні немає, її треба повісити, там кабель один сховати, телек повісити, коротше, він має це все робити, і я йому написала, що я не можу включити котел, як це зробити. Він сказав, що зараз під'їде, під'їхав і не зміг його включити, він дійсно поламаний, він каже, вам треба сантехніка викликати, бо я, типу, не можу тут цю причину визначити, що не так. І зараз, відповідно, у нас немає гарячої води, що сумно, але, якщо що, я можу до Асі поїхати помитися, то добре, бо вона недалеко живе. А взагалі у мене тренажерний зал через дорогу, я можу в зал сходити помитися. Мені вже хтось зараз ось пише. Я думаю, що це дружина власника. У нас мастера нет, наверное, было бы лучше, если бы вы вызвали. Я запитала просто, чи у вас є майстер, чи мені викликати, а ви оплатите роботу. Ладно. Добре, тоді ми завтра викличемо. Але завтра у Артема день народження. У Артема завтра день народження і, напевно, завтра нам буде незручно, щоб майстер приходив. Сука. Післязавтра, значить. Завтра майстра замовимо на післязавтра. Вот так. Ну, це Артем буде робити, бо я не вмію майстрів вибирати. <laughs> Я не по цим ділам. Я сьогодні, у мене був такий стрес, коли я зустрічала майстра, я така: добрий день. І я така починаю йому розказувати, що там не так. І мені так страшно, я наче маленька дитинка, знаєте, і я хочу сказати, вибачте, дорослих немає вдома, приходьте пізніше. Зараз я іду забирати торт в пекарню через дорогу. Я замовила тортик для Артема, який йому вночі сьогодні так от подарую, так свічками, щоб він задув. І потім поїду за Асею, і ми з нею разом поїдемо в республіку. Вона хоче купити Артему подарунок на завтрашній день народження. Я йому подарунок приготувала таку трошки розважальну програму на завтра, він не знає. Вот, і що? І що? Тепер ми з Асею живемо окремо. Ми в шокі з такого. Ми ще зустрілися, приїхали в торговий центр і гуляємо разом, а не живемо разом.
Вибираємо зараз Артему подарунок від Асі. Дивіться, я забрала торт! Отакий він симпатюльненький. Я хотіла чорний спочатку, але, на жаль, не було в кондитерській можливості зробити чорний і зробили червоний. Ну, я сказала, окей, давайте тоді червоний. Все, я вже йду додому. Sorry, я не знімала багато, але ми дійсно галопом по Європам просто бігли, бо республіка закривалась уже скоро. І ми, коротше, дуже спішили. Але я купила все, що хотіла, Ася купила все, що хотіла. Я потім у неї вдома сходила в душ. І все, зараз додому приїхала. Сьогодні день, у мене просто таке відчуття, що він іде вже годин 26. Дуже якийсь довгий, здається, і дуже багато подій, і дуже багато справ було. Я просто офігіваю, якщо чесно, сьогодні. Так, а мені шльопки ці... Ладно, хай тут полежать іще. Мабуть, вже не потрібні будуть зараз. Тортик в холодильник. Я сподіваюсь, Артем сюди не буде заглядати. Заставила все. Какой-то кринж трек, конечно. День народження, не спіши. Подумай.
Ура!
День народження.
Спасибо, очень розовый.
Він червоний.
А, червоний?
Холодильник. Такий трек ужасний. Я ж не могла включити послухати.
У мене вже була думка вітати Артема вранці, бо він уже почав засинати. Але я думаю, ні, ладно. Нехай зараз це вже традиція, чому будемо їм відмовляти. А тепер, коли ми живемо вдвох, двері в ванну не закриваються, коли хтось іде в туалет. Просто Артем зараз в туалеті, ось двері відкриті, пожалуйста. І так буде завжди. Ми будемо брати від життя удвох максимум просто. Я лягаю спатки. Завтра на Артема чекає ще один сюрприз.